Всіх вітаю! Я забігла в магазин sinsay, який знаходиться в Т Р Ц Республіка, Київ. Тож давайте разом подивимося, що зараз продається в магазині наприкінці року. Якщо вам сподобається відео, будь ласка, залиште коментарі або вподобайку. А ще я буду вдячна за вашу підписку. Тож давайте разом подивимось. Як ви бачите, ще є новорічні товари. Ось такі олені та інші гноми за ціною близько чотирьохсот гривень. А також є новорічні светри. Жіночі і чоловічі в різних варіантах. Тематичний одяг, він, я думаю, скоро вже зникне і буде чекати вже наступний рік. Ось такий в стандартних класичних кольорах, червоному, ну і з малюночком олень, або <laughs> ось такі джемпери в синьому кольору, в синьому, блакитному та білому. Десь п'ятсот гривень вони коштують. До речі, ще й більш-менше нічого так виглядають. Хоча мені доволі багато не подобається новорічного одягу. Саме з малюночками я маю на увазі, ось, наприклад, оцей малюночок мені якось не дуже. Майже п'ятсот гривень теж коштує. Ну і є декор для дома. Це ялиночки, ось такі скрині. І ціни тут різні. сто п'ятдесят дев'ять ялиночка маленька. А також є каруселі, фігурки. Так, майже чотириста гривень невеличка ось така карусель в чорно-білому кольорі. Зараз, до речі, ось цей светр коштує триста гривень. А є ще ось, дивіться, який м'якенький-м'якенький. Це триста гривень із сердечками.
Зараз в магазині діє розпродаж і знижки є до п'ятдесяти відсотків. Але коли я пройшла далі в магазин, я побачила, що новорічних товарів вже тут немає, тільки біля входу. І тут вже якось не дуже все цікаво. Але є ось такі штучні квіти, доволі симпатичні. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Є вази незвичні в сріблястому кольорі, ось такі е, теж квіти. Тож тут можна просто помилуватися, якщо вам потрібно, то, звісно, яка різниця, коли купувати. сто сімдесят гривень ось така квіточка у вазоні. Да, майже сто сімдесят гривень. Є трохи посуду, але вже, я ж кажу, він не дуже вже цікавий. Щось нового я не побачила саме ось в цьому відділі. сто двадцять гривень ось така мисочка. І є ось бокси такі зелені. Залишки новорічних товарів, ялиночки чотири. Це іграшки, прикраси по сто дев'ятнадцять теж гривень. Ну і чашки, чашки, які ми всі вже <laughs> давно знаємо. І, чесно кажучи, вже вони набридлі. Бо вже скільки ж можна їх <laughs> продавати. Хочеться чогось новенького. Тож, не перемикайте, зараз ми з вами підемо в інший відділ, там, де є одяг і взуття, а також подивимось сумки разом. Ну і, до речі, тут ще є і шапки, і шарфи, і теж на них є знижки. Ось дивіться, яка приємного кольору блакитна шапочка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Тут таке світло, що можуть кольори не дуже коректно відображатися. Ось ця шапка за сімдесят дев'ять, вона по знижці зараз. триста двадцять дев'ять ось така, це шарфчик, шарфік там.
І є перчатки та рукавички. По сто гривень майже. Ось такі. Кольори е, різні. Ціна доволі висока. І ось такі ще є. двісті вісімдесят гривень. Ну, у них якість щось мені не дуже сподобалась. А ось і сумки. Ось така м'якенька, велика і стьобана. Зараз по знижці двісті двадцять гривень. Ручка у неї таке красива. А є ще в чорному кольорі, але <laughs> щось теж вона дуже, дуже-дуже м'яка і пом'ята, майже п'ятсот гривень. Ну і є і інші кольори. Є й маленькі в чорному кольорі, класичні моделі. Так, а це що тут робить? <laughs> Явно це було десь в іншому місці. Маленький клатч за ціною п'ятсот гривень. З камінцями. Так, а тут сумочки по п'ятсот гривень. Сумочки невеликі, кросбоді. Ну, хто любить невеличкі, я думаю, тут можуть знайти хоч щось. В принципі, є непогані моделі. А ось така велика шопер-сумка двісті сорок гривень, дуже насиченого кольору, такого коричневого. Я би навіть сказала, що гарбузового. Так, а є ще ось такі цікаві варіанти маленьких сумочок. Ціна двісті сімдесят дев'ять в червоному кольорі. І сумочка у вигляді серця чорного кольору на ланцюжку. чотириста гривень вона коштує. Так, а ця, а ця по знижці двісті тридцять дев'ять. І ще ось така модель доволі симпатична, непогано виглядає, і ціна у неї теж двісті тридцять дев'ять гривень.
Білого кольору п'ятсот гривень. А така червона бархатна за чотириста. Теж дуже маленька і на ланцюжку, і на блискавці. Ще й з камінцями тут. Ну, така урочиста <laughs> для свят. І це вже класика, чорний колір. О, є така ще м'якенька. чотириста гривень вона теж коштує. А ця, зараз подивимось, ой, щось, теж чотириста. Так, а ну, а це вже дуже яскравий піджак з паєтками. Ціна тисяча гривень, мабуть, для тих, хто збирається виступати. Ну, дуже яскравий. Звісно, що його так просто не вдягнеш. Ну, хіба що, може, хтось <laughs> дуже екстравагантний. Ще є ось такі брюки. На гудзиках вони. О, а тут ховається ще спідниця за двісті вісімдесят гривень. Так, брюки. Брюки на знижці триста двадцять дев'ять гривень. Вони такі широкі. І, як ви бачите, попереду є гудзики. І ще одна спідниця дуже тепленька, білого кольору, довга і м'якенька. Ціна триста п'ятдесят, подивимось, триста п'ятдесят дев'ять. Тепленька, м'якенька, кому такі подобаються. Так, ну і, звісно, багато чорного і яскравого. Піджак ось такий. В чорному кольорі, ціна на нього теж тут плохо видно. Зараз подивимось на інші моделі. Так, шукаю. Ціна п'ятсот сімдесят дев'ять, майже п'ятсот вісімдесят. І сукні. Сукні тут не, не дуже такі коротенькі, середня довжина, є і коротенькі моделі, бо тут декілька різних варіантів. Є ось така за чотириста гривень. Збоку тут, тут ось так ще зроблена, і ось така відкрита.
Ціна двісті вісімдесят гривень. Теж блискуча, на тоненьких бретельках. І ось так збоку є зборочка. А це вже футболка з довгим рукавом. І ось такою, так, ціна зараз, а, вообще, взагалі сто п'ятдесят гривень. На декольте ось така зборочка. Рукав довгий, а футболка тоненька. Ще ось такий пухнастик є. Теж гарна знижка триста п'ятдесят дев'ять гривень. Кому такі подобаються, зізнавайтесь. І теж воно дуже блискуче. Але не, то, не тільки чорні кольори є, є ось такі яскраві, оксамитові. Теж чотириста гривень коштує. Простенька модель з довгим рукавом. Знову чорна. Чорна сукня з коротким рукавом. А ось яка спідниця, дивіться, красива, п'ятсот гривень майже коштує. Вона не коротка, середня довжина, дуже приємна така тканина. Ну, треба таке <laughs> тільки приміряти, бо спідниці мені не всі личать, і я їх дуже рідко купляю. Ще ось така маєчка є за сто п'ятдесят гривень, теж на тоненьких бретельках. Знову спідниця. Ця модель коротенька і є ще виріз збоку. сто дев'ять гривень, взагалі це дуже дешево. І ще за сто сімдесят гривень ось така водолазочка, теж яскрава, але тут дуже маленький розмір, майже як дитяча, ікс ікс ес. От, дивіться ще, яку я знайшла блузку за триста тридцять гривень. Дуже така ажурна, красивий. Красивий ажурчик і колір такий приємний, але квіточки такі доволі великі. Дуже цікаво. Я візьму її приміряти, хоча тут розміри вказані, що, ну, мені здається, що вони всі маленькі. Так, ще є ось така за сто сімдесят гривень. Така модель сукні з довгим рукавом.
Ну, рукава я показую, а то дехто писав мені, що я не показую рукава. Ось показую на сукні червоного кольору ось такий коротенький крильце рукавчик. І ціна дуже смішна – двісті двадцять дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять топ. Чорний і яскравий. Теж маленький тут розмір. Ще одна спідниця за п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут такий у неї колір омбре. З одного кольору переход в інший. Цікаво теж виглядає. Є в інших кольорах. Так, sinsay, що нам ще пропонує? триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий джемпер. Ну, прям в тренді я дивлюся, що, щоб було все яскраве. Так, а це вже у нас піджаки. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Теж смішна ціна для ось такого піджака. Є й в чорному кольорі, але тут дорожче, інша модель чотириста двадцять гривень. Дуже велика виглядає, такий широкий. І є ось такі яскраві червоні моделі. Ціна майже п'ятсот гривень. Нагадую, що в магазині розпродаж мінус п'ятдесят відсотків зараз на деякі е, види товарів одягу. Сукня тут без знижки сімсот дев'ятнадцять. З довгим рукавом, така в'язана. І покажу вам трохи взуття жіночого. Ось дивіться, які черевики. Хтось мені теж писав, що в тренді ось такий принт, шкіра пітона, зараз сімсот п'ятдесят гривень. Вони коштують ось такі черевики на підборах. Ну, до речі, симпатично виглядають. Так, ще одні. Це вже інші. О, дивіться, яка краса. сімсот п'ятдесят гривень. Теж мені дуже подобається цей колір. Не знаю, чи <laughs> він мені буде до обличчя підходити. Надо буде спробувати колись. Є ще ось такі за шістсот п'ятдесят чоботи біленькі на хутрі.
Вони доволі високі, але, але ті, що поряд, <laughs> це взагалі. Це вже чоботи. Так, тисяча двісті гривень. Чоботи-чулочки. Теж є тут блискавка, щоб було зручніше вдягати. Ну і інші варіанти тепленького взуття. Є і на ось такому маленькому, ну це вже і не каблук. А ось дивіться, хто зібрався святкувати і кому потрібне взуття ось такого плану, яскраве, в червоному кольорі. Форма каблучка така трендова, широка. Так, кому подобається таке взуття, <laughs> можете знайти його в Сінсеї. Нагадую, що я знімаю в Сінсеї. Босоніжки сімсот двадцять гривень. Яскраві теж і святкові. Ну і я вирішила приміряти джемпер білого кольору. Я його не показувала. Це я вже коли виходила, побачила і все ж таки вирішила його приміряти. Щось схоже, мені здається, я вже міряла в іншому магазині. Ось тут розмір S, але мені здається, що він зовсім не S і мені треба менший. Менший розмір. А це я приміряю ось ту кофточку ажурну. Вона хоч і елька, але маленька. І вирішила приміряти футболку з довгим рукавом чорного кольору. І зразу прошу вибачення за брудне дзеркало в примірочній. Ой, тільки потім помітила, що дуже воно брудне. Ну, а я нічого не купила. На цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!